Доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановні жителі Кременчука та Кременчуцького району. Ми знову на нашому підприємстві, ми знову в наших садах. І сьогодні ви бачите вже результат нашої роботи. Результат великої роботи, яка робилася роками, наприклад, цьому садові вже п'ятий рік. Він вже дає майже повне плодоношення. І сьогодні ви можете, ну, ми всі любуємося, і я також любуємося результатом тої роботи і результатом роботи нашого колективу, наших людей, які працюють на даному підприємстві. Тому що це тільки їх заслуга, це заслуга наших спеціалістів, які досягли цього результату. На сьогоднішній день в нашому саду, сад загалом 80 гектарів, у нас декілька сортів, сорти осінньої групи, да, і зимової групи. Ми починаємо із рання гала. У нас був такий сорт, ми його вже зняли, це яблуко. Зараз ми знімаємо також Гала Маст, Гала Вінес, це сорт осінньої групи. Далі у нас Моді, у нас Ред Джона Принц, або Чорний принц його називають, Пінова, ну і так далі. Це ці сорта, які закладаються на зиму і будуть на полках наших магазинів уже у зимовий період. Новий рік, після Нового року і так далі. Експорту поки у нас немає. Плани є, були навіть наміри тих людей, які приїздили до нас, щоб почати експорт. Ну, але деякі війна, на жаль, яка перебилася сьогодні, логістика коштує, ну, немало грошей, да, навіть багато. Тому, завдячуючи тому, що сад розміщений на цій території, ми можемо дати покупцеві недороге яблуко. Тому що якщо його вести з інших областей, в нас яблучні області, Вінницька, Тернопільська, Хмельницька області, де також сади, ну, звичайно, буде яблуко дорожче, тому що ціна буде вкладена вже логістики, доставки. А загалом у нас плануємо, ну, агроном там Валерій Олександрович, він завжди мені каже, не називайте, каже, побачимо цифри, ну, десь 2,5-3 тисячі тонн, це потужність цього року, да, того, що може дати сад. Переселенці у нас працюють як наші робітники, ми залучаємо людей із міста Кременчука, яких ми доставляємо автобусами, обіди готуємо їм, гарячі обіди. Там, і це перше.
Друге, Збройні сили. Збройним силам ми завжди надавали і надаємо, і будемо надавати допомогу. І вже перше яблуко, до речі, перше яблуко пішло не на прилавок, воно пішло в Збройні сили. Не буду називати військову частину, да? Це якраз була яблучний спас, да? І ми їм надали це яблуко. Зараз також і надаємо, і вчора з волонтерами була в мене розмова, вони будуть брати на переробку. У нас є яблуко, яке потрібно пустити на переробку. Вони з задоволенням відкликаються на це, і я думаю, що буде переробка і будуть смакувати наші воїни нашою продукцією. Переробки у нас, переробки нашого яблука немає. Ми не робимо ні соки, ні джеми, ні, ми цього не робимо. Ми за переробку я сказав тільки в тому плані, що ми даємо волонтерам. На сьогодні працюють волонтерські групи, які в себе на дому переробляють продукцію.
Білий наліт – це каолінова глина. Це абсолютно натуральний продукт, глина, екологічно чистий. Ми його використовуємо для того, щоб уникнути сонячних опіків на плодах. Якщо ви, можливо, бачили, є такі п'ятна жовті на яблуках, і це називається сонячний опік. Воно те яблуко не лежить, не зберігається, загалом не має привабливого вигляду. Це ж не дає яблукові запікатися, і таким чином воно собі гарне, бачите, гарне яблуко.
Загалом ваша продукція екологічно чиста?
Ну, звичайно, екологічно чиста. Ми використовуємо препарати хімічні, але в дозволених рамках, в дозволених кількостях і при аналізі, якщо його зробити, тут не знайдеться ніяких діючих речовин в перевищених нормах.
Щоб правильно воно зберігалося, треба правильно зібрати. Яблучко береться за отак двома пальцями і відкушується, щоб зберігся хвостик. Бачите, отаку. Раз, ой, це вже не знімають. Ось так береться, і воно зостається з хвостиком, і воно тоді хорошо зберігається. Якщо ми його тягнемо, це яблуко, отак беремо і тягнемо. Є різні сорта, є сорта, які легко знімаються, є які важче знімаються. Якщо ми беремо це яблуко, отак тягнемо, і тут остається від рук пальці. І будуть воно виступають тоді чорні п'ятна, і воно тоді нетоварне яблуко виходить. А головна задача мене як бригадира і працівників правильно зірвати яблуко, яке воно зберігалося. Стискати яблуко не можна ні в якому разі.
Зберігати хвостик. Чи не обов'язково?
Обов'язково зберігати хвостик, ну, якщо виходить, це вже не люди винуваті, це вже природа винувата. <laughs> Як вона сюди його приліпила? Є таке, що багато яблук і хвостику нема де рости.
Сам я приїхав з Харкова до Кременчуга. У мене тут знаходяться родичі, бабуся, дідусь.
Як потрапили сюди і як працювати? Важко, не важко? Що саме робите тут?
Ну, зараз я збираю яблука та гружу у контейнера. Робота не прям важка, але спочатку, ну, поки привикнути, було складно, але я вже привик та війшов у цю роботу. Про роботу я дізнався у сусідів, мені підсказали, я довго шукав у Кременчуці роботу. Мені підсказали сусіди, я приїхав, мене в перший день взяли та я почав робити тут.
Скільки на день треба зібрати вам? Є якась норма, і як вас сюди привозять, не привозять, годують, не годують? Скільки триває робочий час?
Кожен день возить автобус на роботу та з роботи. Годують перше, друге, годують гарно. Норма тут приблизно тонна яблуків на чоловіка. Я зараз тут один, сім'я моя у Харкові, але вони спочатку теж тут були, але мама з сестрою поїхали. Я залишився тут, аби знайти роботу, ну, працювати та дарма не втрачати час.
Щиро вітаю вас ще раз. Сьогодні ми вчергове завітали до товариства «Декор Агро», керівником якого є Кравченко Василь Анатолійович. Це взірець того керівника, який справжній господар на своїй землі. Всі ми бачимо, скільки вкладено роботи, скільки вкладено праці в ці яблуневі сади. Неодноразово Василь Анатолійович наголошував на тому, що саме ці сади приносять стільки плодів в честь нашої майбутньої перемоги. Ми хотіли подякувати Василю Анатолійовичу від імені районної військової адміністрації за ту допомогу, яку він надає не тільки внутрішньопереміщеним особам, а нашим воїнам. І вся його допомога буде конвертуватися в невелику частинку нашої перемоги і економічної безпеки нашої держави. Дякую.